Уявіть, що кожен бізнес – це книга зі своєю унікальною фінансовою історією. І знаєте, щоб розповісти цю історію правильно, особливо державі, потрібна, ну, скажімо, особлива мова. Це мова податків. Саме про неї ми сьогодні і поговоримо. Розберемося, як влаштований податковий облік в Україні, річ, яка є абсолютно ключовою для будь-якого бізнесу, неважливо, великий він чи малий. Отже, що нас сьогодні чекає? Швиденько пробіжимося по плану. Почнемо з того, що таке взагалі мова бізнесу. Потім глянемо, які в неї бувають діалекти для різних слухачів. Далі заглибимось у мету саме податкового обліку. Пройдемося по карті податкової системи України і наостанок найцікавіше – фінальний звіт, тобто декларації. Поїхали! Отже, почнемо з основ. Мова бізнесу. Що це взагалі таке? Ну, уявіть собі, облік – це і є та сама мова. Це те, як компанія розповідає про себе в цифрах і фактах. От буквально про все – від закупівлі ручки в офіс до продажу тисяч тонн продукції. Це спосіб перекласти всю діяльність на зрозумілу, вимірювану мову. Так, саме так, кількісна і якісна характеристика. Але тут є один нюанс. Ця мова, як і будь-яка жива мова, має свої, скажімо так, діалекти. Немає якогось одного універсального обліку для всіх. Чому? Бо в нього різні слухачі. Інвестору потрібна одна інформація, а менеджеру зовсім інша. В Україні, якщо говорити глобально, виділяють три такі великі системи обліку. Перший – оперативний. Це, знаєте, такий собі спринтер для швидких щоденних рішень. Наприклад, скільки товару на складі прямо зараз. Другий – статистичний. Він дивиться на картину ширше, аналізує якісь загальні тенденції. І третій, наш головний герой – бухгалтерський облік. Це вже повна всеохопна система, яка фіксує буквально кожен рух. Саме в нього ми і будемо заглиблюватися. І от навіть усередині цього великого бухгалтерського обліку все не так просто. Тут теж є свої спеціалізовані діалекти, і кожен з них створений для своєї аудиторії. Уявляєте? У кожного свої правила, своя мета і, звісно, свої слухачі. Ось ця таблиця, до речі, дуже круто все розкладає по поличках. Дивіться, фінансовий облік, він для зовнішнього світу. Він розмовляє мовою інвесторів, кредиторів, показує загальну картину, ось як у нас справи. Далі йде управлінський. Це, по суті, внутрішня кухня компанії для менеджерів, допомагає розібратись із бюджетами, витратами. А от податковий облік – це вже зовсім інша історія. Це офіційна розмова з державою. І тут все максимально суворо, все за правилами податкового кодексу. Ну що ж, давайте тепер сфокусуємося на головному герої нашої розмови, на податковому обліку. Чому він такий особливий? Вся справа в його унікальній меті, саме вона і відрізняє його від усіх інших.
Отже, що це таке, якщо по-простому? Податковий облік – це, по суті, система. Система, яка бере всі ваші первинні документи, це рахунки, акти, накладні, все-все-все, і групує їх за дуже чіткими правилами, які прописані в правилі. А для чого? А для того, щоб визначити одну єдину річ – базу оподаткування, тобто ту суму, з якої і будуть рахуватися податки. І ось тут, увага, криється фундаментальна різниця, такий собі конфлікт цілей. Мета фінансового обліку – показати повну, правдиву, об'єктивну картину, як є насправді. А мета податкового зовсім інша. Йому треба просто чітко розрахувати суму податку згідно з буквою закону. І все. От дивіться, простий приклад. Компанія купує обладнання. У фінансовому обліку амортизацію будуть рахувати, виходячи з того, скільки воно реально прослужить. А в податковому? А там візьмуть норму, прописану в кодексі, і крапка. Навіть якщо вона не має нічого спільного з реальністю. Це просто дві різні філософії. Хто ж споживач усієї цієї інформації? Все просто – податковий орган держави. Це пояснює абсолютно все, правда? Податковий облік – це, по суті, діалог бізнесу з державою. І саме тому правила тут такі жорсткі. Держава сказала: граємо за моїми правилами, і бізнес має звітувати саме так. Добре. З тим, що таке податковий облік і чому він існує, ми наче розібралися. Тепер давайте подивимось, де він працює, тобто як виглядає сама податкова система України. Отже, перший рівень – це загальнодержавні податки, тобто ті, що діють абсолютно по всій країні. Це такі важковаговики, як податок на прибуток для компаній, податок на доходи звичайних людей, ну і, звісно, Пе Де Ве – податок на додану вартість. Це той самий податок, який сидить у ціні майже всього, що ми купуємо. Саме з цих грошей формується левова частка бюджету країни. А є й другий рівень – місцеві податки. Тут уже правила гри встановлюють місцеві ради. І гроші ці йдуть відповідно на потреби конкретного міста чи громади. Найвідоміші приклади – це, звичайно, єдиний податок, рятівне коло для багатьох ФОПів і малого бізнесу. А ще податок на майно, наприклад, на квартиру чи будинок. Окей, ми пройшли довгий шлях, зібрали інформацію, порахували все за правилами, і що далі? А далі фінальний акорд, практичний крок, як усе це спакувати і відзвітувати державі. І цей фінальний акорд називається податкова декларація. Це ключовий документ. Якщо зовсім просто, то це офіційний звіт компанії державі, який каже: за такий-то період ми заробили стільки-то, і ось скільки податків ми вам винні.
І от що треба знати про декларації. Тут кожна кома має значення. Це не той випадок, де можна щось пропустити. Є список обов'язкових реквізитів – назва, код, період, підписи. І якщо хоч чогось не буде, все, документ можуть просто не прийняти, вважати недійсним. Тут помилок не пробачають. Як же цю декларацію доставити за адресою? Є три шляхи. Перший – класичний – прийти ніжками в податкову і подати особисто. Другий – відправити поштою, обов'язково з повідомленням про вручення, щоб були докази. І третій – найсучасніший – електронно, через інтернет з електронним підписом. До речі, для великого і середнього бізнесу третій варіант вже давно не вибір, а обов'язок. Ну і, звісно, дедлайни, куди ж без них? Тут усе залежить від того, як часто треба звітувати. Якщо звітність щомісячна, на все про все є двадцять днів після кінця місяця. Якщо щоквартальна – уже сорок днів, а на річний звіт дають шістдесят днів. Все чітко. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Податковий облік – це не просто якийсь додаток до бухгалтерії. Ні. Це абсолютно окрема, чітко прописана в законі система. Зі своїми правилами, своєю логікою і своєю метою. І якщо бізнес хоче працювати в Україні законно і, що важливо, спокійно, розуміти цю систему просто необхідно. І наостанок залишу одне питання для роздумів. Дивіться, економіка не стоїть на місці. Бізнес стає все більш відкритим, прагне до простоти. З іншого боку, є держава, якій потрібні податки. Тож де ота золота середина? Як знайти баланс між прозорістю для бізнесу і жорсткими вимогами держави? Питання, як на мене, дуже непросте і завжди актуальне.